Сталося неймовірне. Я разом з Ютубом нашаманили, і ви попали на канал Шафінг і Шопінг. Вітаю, мене звати Тетяна, і сьогодні ми продовжуємо шопінг. І йдемо зараз в Reserved. Подивимося, що там в новій колекції. Чи є щось цікавеньке чи ні. Буду брати тільки те, що мені сподобалось. Або тактильно, або візуально, те, що в трендах, і, і проговоримо, які комбінації будуть найкращі. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, зробіть добру справу. Я вам буду за це дуже вдячна. Reserved. Подивіться, це нова колекція, здається. Може, не все, щось трошки на знижках є, але брючки точно нова колекція. Так, починаємо знизу. Брючки дуже класної тканини, м'ягенької, під джинс, але зроблені абсолютно як офісні брючки. У них трошечки, як наче як такий сатиновий фініш є. Вони дуже м'ягенькі, такі всесезонні, вивутюжена складочка, ще два защіпи на талії, вертикальна, дуже гарно зроблена прорізь карманчики, позаду такі як просто врізані кишеньки, на резинці і на поясочку. Це рідний поясочок, він дуже гарно по кольору підібраний, навіть я б не стала замінювати його. Широкий донизу, wide leg, дуже красивий. І зверху топ, подивіться, такого кольору. Він, коли вам потрібно буде хакі, він буде хакі, оце основний колір. Коли вам потрібно сірий, він буде сірий. Так і коли потрібно з зеленим, теж можна приєднати. І от ніжна, вона дуже підкупила ця рожева, рожевий кант. Прям дуже класно. І одягнула ще поверх, якщо ви любите прозорий, дивіться, такий топ. Він вам дуже буде слугувати, буде розтягуватись разом з вами, якщо це потрібно. Прозорий, і от дасть от додатковий слой, мені дуже подобається. На одну гудзичок застібнути і все прилічно, і можна не піддівати нічого. І дає вам і X-силует, і якщо треба там щось прикрити, те, що потрібно прикрити, ну дуже ніжно. Е, якість м'ягенький, але тут, здається, там до десяти відсотків тільки вовни, але в цілому виглядає він дуже ніжно.
Показую ще одну стилізацію. Цікаво, дивіться. Це насправді дві речі. Перша така маніжка тепла, вона йде попереду і позаду, з воротом. Це вам замість шарфіку. Дуже красиво, освіжає, колір фантастичний, буде виглядати з-під вашого пальто, якщо у вас такого ви накупили попередні сезони, маєте бежеве або сіре. Буде дуже гарно виглядати, оця частина відкрита, дуже красиво. Ми його одягнули, зараз покажу окремо кардиган. Кардиган такий ніжно, красивий, оцей акація колір, тобто між butter yellow і жовтим, тож більш насичений, і тут сто відсотків вовна. От з цими брючками до них багато що підійде, тому що вони дуже класно сидять. Подивіться, який фантастичний кардиган. От він реально. Я більше схиляюся до того, щоб одягати жакети, піджаки. Так було завжди, але прям якщо гарної якості кардиган, таких універсальних кольорів, я прям дуже рекомендую. Це виглядає якось розслабленіше, можливо, не так жорстко, але з точки зору комфорту значно краще, комфортніше, ніж жакет. От, тому що він також дає структуру, так м'яку, так розслаблену, але структурований. Це не досить щільний. От такий кардиган класичний точно вам буде слугувати і замість жакету. Дуже подобається. сто відсотків вовна, дуже комфортно, не колиться, не кусається, прям супер. І колір також. Можливо, з віком стало більше на це звертати увагу. Важливо, щоб підсвічувало обличчя, тому що буває так. Це дуже важливо, не давати додаткових тіней на обличчя, а навпаки давати світло, воно має сяяти. Ну, ваша середина має також передавати це сяйво. Тому, мені здається, кольори в цьому дуже допомагають. А гарна тканина, гарний крій – це прям поєднання десять з десяти. Ну, і, і синій, і жовтий – це ж улюблене поєднання кольорів всіх українців. Теж. І можемо додати ще третій колір. Ось таку хустиночку, вона також зараз на розпродажі, є різних кольорів, дуже класний аксесуар. Шарф ми зазвичай знімаємо, а таку тоненьку хустиночку, вона і невелика, і як аксесуар, і як додатково зігріває шию. Для тих, хто не любить шарфи, що вони їх торкнуть, кусають, давлять. Тому такий колір пильна троянда, вона, дивіться, як з жовтим гарно поєднується. Вона навіть більше поєднується зі шкірою. Такий перехід від шкіри через такий гарний рожевий і жовтий.
Люди добрі, як це можна розвидніти? Знижки в Reserved. Із натуральної замши куртка, яка коштувала шість шістсот, зараз дві тисячі гривень. Ця ніжно-блакитна кофточка коштувала тисячу сімсот, зараз шістсот, шістдесят п'ять відсотків знижка. Ця неймовірної якості коричнева або біла блуза стоїть дев'ятсот гривень, сорок сім відсотків знижки. І джинси коштують п'ятдесят відсотків знижки вісімсот гривень. Кросівки з натуральної замші на знижки коштують вже тисячу сто гривень. тисячу сто було дві з чимось. Немає тут бірочки. Далі, з натуральної замші лофери. Подивіться, які прекрасні. Коштують вісімсот гривень. Треба з цим щось робити. Натуральна замша. Куртка шість шістсот. Зараз дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Кому треба, люди? І з лоферами чудово виглядає. Лофери дуже класні. Прям дев'яносто відсотків ліоцел. Коричневою вишивкою. Така сама є біла, прозора. Буде універсальна на всі сезони. Скажіть, у вас так само, як у мене? Якщо є якась гарна пропозиція по ціні, я думаю, може воно мені надо, може воно мені дуже надо. Джинси. Я хотіла такі джинси якісь для себе не однотонні, але скажу чесно, ті, що я міряла манго, сидять значно краще. Плюс в цих джинсах в тому, що вони сіро модний принт, сидять так собі. Це така сама білосніжна, верніше вона молочна, такий Cloud Dancer з вишивкою. Я одягнула під низ і зверху оцю небесну блакитну. Тут десять-п'ятнадцять відсотків вовни на запах. Дуже універсально і дуже-дуже-дуже як, як сітка. Дивіться, як світяться очі.
Це називається весняна ніжність. Кардиган сто відсотків вовна, неймовірного, весняного, теплого, такого світлого, знаєте, сонячного, зеленого кольору, між м'ятою і травою колір. Дивіться, як з ним чудово поєднується жовтий колір. Вони просто створені один для одного. І такий дуже ніжний стиль ladylike. Верхня частина образу і по кольору так, вибачте, але у вигляді мілітарі кольору, мілітарі, колір хакі, спідничка. Вона мені дуже сподобалась по фасону. Я думала, що це хабешка, котон, але це поліамід з поліестером, тому вона дуже-дуже-дуже електризується. Довжина чудова, вона на резинки, її зручно одягати. Під поясок, але поясок точно треба міняти, він такий, ах, такий собі, а, але в цілому подивіться, який чудовий образ. Бачите, як воно липне. Але як ідея, так як монохром переходить один в одний, дає йому зелену нотку, дуже мені подобається. І дуже актуальні кольори в цьому сезоні. Ще дуже класне поєднання червоного з хакі. Червоний дуже такий заявляє про себе, дає багато енергії, особливо коли це в області портретної зони. І хакі зовсім іншого контексту в нього немає, зовсім цієї енергії, зато є таке природнє поєднання вогню і землі. Кофточка, до речі, з нової колекції, це чистий модал, вона дуже приємна, вона без швів, тому підійде до будь-якого типу фігур. Дуже класно сидить, дуже комфортна. Коротенька, класна, от на якісь такі приталені речі. Дивіться, яку тюльпанну ніжність весняну я вам зібрала. Ніжно-ніжно-рожевий, дуже приємний, дуже такий, як потрібно для зони обличчя, зони портретної, з зеленим. Мені дуже подобається це поєднання, це дуже нагадує мені тюльпани весняні.
І ми вдягнули просто майка, дуже майка класна, у RESERVED класні ці базові майки рожеві, і кардиган, той сто відсотків вовни, який ми з вами дивилися. Ми його просто одягнули іншим чином. Просто застібнули, перекинули рукавчик назад, і у нас таки вийшла пончо накидка. Дуже цікаво, не обов'язково носити це кардиган, можна носити це як от таку поверх накидку. Дуже мені подобається. І от з цими чудовими бананчиками, цими брючками такого ніжного розбільованого кольору, зеленого, такої ж гамі і такої ж, стільки ж сонечка, білої фарби, як і в рожевому, і в цьому топі зверху зеленому. Тому воно виглядає гармонійно, не конкурує одне з одним, і навіть цей ремінець можна залишити, тому що він такого коричневого, не чорного, тобто не яскравого, досить непоганий. Брючки на резинці з кишеньками, гарно оброблені кишеньки, великі кишеньки позаду, банани і завужені донизу і укорочені на три чверті, для того, щоб видно було вашу тоненьку щиколотку. Вони гарно будуть і під лофери, і під кросівки, і під у мене взуття моє. Ну, як вам? Напишіть ваші коментарі. Взяли білу блузку і офісний жилет, і зовсім помінявся настрій образу. Це вже така casual річ, яка структурує, збирає образ, прикрита верхня частина брючок, і ми не бачимо, що вони спортивного стилю, вони вже стали таким майже офісним. За рахунок того, що нема контрастних строчок, це дуже добре виглядає. Тепер щодо жилета. Жилет класного кольору, нейтрального, він підійде під холодний, під теплий бежевий. Є полосочка, клітиночка, така різного формату, блакитна, темно-синя, на гудзиках, без, без кишеньок. Дуже стилізує добре образ. Зараз подивимося блузку. Я вам завжди говорю, що мені дуже подобається філософія у Reserved стосовно блузок. Вони в них завжди дуже складні, продумані, от дуже красиві, дуже жіночні. Це така прошва на манжетах, ніжна біла, хабешка, супер, просто чудово. Комірець стандартно, нічого в ній нема, крім прекрасної тканини. І тканини є такі квіточки, вони, як бачите, як три ді, пришиті, а тут от прошва, і вона така, як наче здається, як двохярусна.
От такий ансамбль для прогулянок я вам хочу показати. Так, внизу у нас дуже м'ягенька, хабешна, коричнево-блакитна клітинка, сорочка з карманчиком. Попереду, бачите, все тут полички зістиковані, вони все правильно, але, на жаль, збоку це вже не відтворюється, не зістиковані правильно клітинки. Але в цілому дуже комфортно, дуже класно. І оце поєднання коричневого з ніжно-блакитним також зробить вам його дуже універсальним. Зверху накинула джинсову курточку, вона тоненька, вона як рубашка виглядає. І вона дуже цікава. По-перше, в ній рожева строчка, що це зазвичай дуже рідко. Зазвичай там жовта, біла, помаранчева, а от рожева буває рідко. Металеві гудзики класні. І подивіться, що в неї тут такого цікавого. Це окантовка, це така, знаєте, тканина джинсова, ця сильно-сильно призібрана, зложена пополам, і вона зроблена по краям карманчиків. Кармани якраз на зоні грудей, але вони не виглядають тяжкими. За рахунок того, що немає великої уваги, і вони гарно якось причеплені, не збільшують. І така ж сама історія, бачите, яка цікава, по краям це саме складочки. Дуже цікаво виглядає. Звичайний комірець. І більше нічого немає, що збоку таке закруглене, повторює те ж саме, як в рубашці, тому виглядає досить органічно, дуже класно, мені подобається, тим більше, що такий темно-синій денім дуже актуальний зараз. От такий лук зібрала. Тепер те, що стосується джинс. Джинси розширені від коліна, кльош сірого кольору. От універсальний, бачите, він чудово і з синім, і з коричневим, і з блакитним. Це значно краще, ніж чорні, як про мене. Але функціональність їх дуже класна. Вони стрейчеві, з них буде зручно, вам не буде тяжко, не буде нічого давити. Я таке, я таке люблю. Це для мене це комфортні середні посадки брючки, попереду кишеньки, позаду кишеньки з кокеткою, і виглядає дуже класно. Супер.
Ще одна стилізація, але з цією кататою сорочкою, але з трикотажним кардиганом поверху. Що їх тут об'єднує? Звичайно, колір блакитний і дуже класно виглядає. За рахунок того, що верх досить такий, ну, необ'ємний, брючки також джинси, тут вони до коліна прямі, але е, дає правильний силует саме ця рубашка. Вона така юбочка виглядає і дає ще акцент кольору. Тому і ще, до речі, от такий цікавий рукавчик розширений донизу, він такий жіночний і дуже гарно поєднується з цим таким спортивним стилем. Ще тут цікавий рукав, бачите, він одна в'язка йде поличків і інша йде в'язка на рукавах. Дуже колір, колір фантастичний. Правда, тут нічого немає натурального, але приємно, не кусається. Це сливово, таку баклажанну, але не такого темного відтінку, а трошки світліший, сто відсотків вовна светр. Дуже підходять до цих сірих, темно-сірих джинсів по ступені яскравості. Да? Тобто вони мають приблизно однакову кількість білої фарби, тобто зовсім небагато сірої, я б сказала. І вони дуже гарно поєднуються. Також вони поєднуються за рахунок не тільки кольору, а за рахунок силуету, тому що светр вільний, створює об'єм, і брючки у нас від коліна тільки, а до колін нам потрібно щось для збалансування. Цей светр ще, він ще класний, він дуже м'ягенький, незважаючи на сто відсотків вовну, а в нього такий воротничок вертикальний догори прямий, без не такий, як у водолазки. Рукавчик реглан, така красива деталь, бачите, як воно робить спереду позаду. Дуже гарно буде видовжувати фігуру, якщо сюди повішати якийсь підвіс, додати акценту, але в цілому дуже класно виглядає, досить такої середньої щільності, прям класно поєднується. І дивовижно, такий колір дуже дав прям таке біле-біле контрастне обличчя вийшло. Дівчата, коментар із залу. Знижки сімдесят відсотків вовни, темно-синє пальто, є розміри три тисячі гривень. Ну це прям, ну, дуже класно, гарна підкладка на ремішку, ремішок можна зняти, рукав реглан.
Ззаді, ззаді шліца. І дивіться розміри її. Багато верхнього одягу на розпродажі. Подивіться, може вам щось треба, дуже гарні ціни. Дуже непогане візуально і на ощупь. Правда, тут немає а, е, нічого вовняного, але це а, красива дуже така тканина, а, ялинка тисяча триста по ціні футболки, пальто. І довжина гарна. сімдесят відсотків вовни, прекрасне, кольору капучино, довге, двобортне, гарно сидить, зроблено. Я його навіть не пам'ятаю перед початком сезону, що воно було. Прям супер. І розміри є. три шістсот. Дуже універсально, прям рекомендую. І таке щільненьке, в ньому не буде холодно. Ну, на двадцять, звісно, морозу буде холодно, але дуже очень даже може бути. Пальто прям дуже класне, щільне, важке, таке, знаєте, добротне, не можу нічого сказати. І тут одна зверху, двобортна. Я вам дуже вдячна за перегляди. Прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, напишіть коментарі, що ви б хотіли покращити. От я за те, щоб україномовний YouTube розвивався, для того, щоб він набирав обертів, щоб він ставав цікавіше. А цікавіше може стати тільки завдяки тому, що ви скажете, що мені треба зробити. Я вам буду за це дуже, дуже, дуже вдячна.